Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо розбирати тему застосування похідної до дослідження функцій побудови їхніх графіків. Раніше ми з вами вже зустрічали такі графіки, які ми не знаємо, вигляд яких ми не знали. Ми з вами вивчали графік y дорівнює корінь із х, або y дорівнює k поділити на x, або навіть функцію y дорівнює x квадрат. І ми їх будували за допомогою точок. Але, застосовуючи такий спосіб, для складніших функцій можна пропустити якісь їх важливі особливості. Для того, щоб уникнути подібного, застосовують похідну. Отже, що ми з вами сьогодні будемо робити і за яким алгоритмом працювати? Перше. Знайти область визначення функції. Друге. Дослідити функцію на парність, непарність та періодичність для тригонометричних функцій. Третє. Знайти точки перетину графіка функцій з осями координат. Звісно, якщо це можливо. Четверте. Знайти похідну функції та її критичні точки. П'яте. Знайти проміжки зростання, спадання та екстремуму функції. Шосте. Дослідити поведінку функцій на кінцях проміжків області визначення, якщо це можливо. І сьоме. За необхідності знайти ще кілька точок графіка та, використовуючи отримані результати, побудувати графік функції. Отже, давайте почнемо працювати за цим алгоритмом. Перший номер, який ми будемо розбирати, це номер 23.1. Алгоритм буде перед нами, щоб ми його бачили. Можете відкрити підручник, вам буде зручніше, це сторіночка 207. Слідкуйте там за алгоритмом. Отже, 23.1. Дослідіть функцію та побудуйте її графік. Запишемо першу функцію. F від x дорівнює х квадрат плюс 3х і мінус 4. І за алгоритмом. 1. Знайти область визначення функції. Давайте пригадаємо, що у нас х може бути будь-яким числом. Знову ж таки нагадую, якби у нас х був під коренем квадратним, або якби був х в знаменнику, да, тоді б ми казали, наприклад, якщо х в знаменнику, ми б казали, що х не дорівнює 0. Якщо х під квадратним коренем, ми б казали, що значення х від 0 до плюс нескінченності, бо під квадратним коренем не можуть стояти від'ємні числа. Друге.
Дослідити функцію на парність, непарність та періодичність для тригонометричних функцій. Тобто синуси, косинуси, тангенси, котангенси. Бачимо, що це у нас не тригонометрична функція. Отже, будемо досліджувати на парність, непарність. Для цього що ми будемо робити? Підставимо замість х мінус х, протилежне значення. Що це у нас буде? Дивіться, мінус х квадрат плюс 3 множимо на мінус х і мінус 4. Дорівнює х квадрат мінус 3х і мінус 4. Як бачимо, що у нас функція ні парна і ані непарна. Пишемо: функція ані парна, ані непарна. Третє. Знайти точки перетину графіка функції з осями координат, якщо це можливо. Отже, якщо перетин з вісю ОХ, давайте запишемо перетин з ОХ. Ну, давайте просто пригадаємо, ось тут підключаємо наше уявлення, пригадуємо, якщо функція перетинає вісь іксів, ось, наприклад, да? Ось вона перетинає в цій точці, х має якесь значення, а значення y дорівнює 0. У нас зараз не y, а f. Отже, f від x дорівнює 0. Що у нас буде? Дивіться, х квадрат плюс 3х мінус 4 дорівнює 0. Вийшло звичайне квадратне рівняння, яке ми можемо розв'язати, використовуючи дискримінант або використовуючи теорему Вієта. Давайте підберемо корені за теоремою Вієта. Якщо ви її забули, теж давайте пригадаємо, що х1 плюс х2 дорівнює мінус b, а х1 помножити на х2 дорівнює c. Ну і якщо зовсім забули, пригадуємо ax квадрат плюс bx плюс c. Ось так виглядає квадратне рівняння. Отже, корені нашого рівняння будуть 1 і мінус 4. Перемножили мінус 4, це коефіцієнт c, додали мінус 3, і у нас мінус b якраз підходить. Так, отже, точки ми знайшли. Які вони будуть? По х1, по y0 і по х мінус 4, по y 0. Ми ці точки будемо враховувати при побудові графіка. Отже, давайте їх підкреслимо. Далі перетин з вісью y. Перетин З OY. Тоді що, дивіться, якщо функція перетинає вісь y, то х у нас дорівнює 0. Х дорівнює 0. Отже, що це у нас буде? F від 0 дорівнює. Підставляємо замість х у нашу функцію, ось вона, 0. 0 в квадраті плюс 3 множимо на 0 і мінус 4. 0 плюс 0 і буде мінус 4. Точка буде по х 0, а по y мінус 4. Підкресли її, ми теж її будемо враховувати. Далі. Зараз я скопіюю наш алгоритм на наступну сторіночку. Так. Наступне, четверте. Знайти похідну функції та її критичні точки. Четверте. Отже, похідна. Давайте я зараз тут нагадаю, ви не записуєте, я просто нагадаю нашу функцію. У нас функція х квадрат плюс 3х і мінус 4. Шукаємо похідну f' від х дорівнює. Похідна від х квадрат 2х, похідна від 3х плюс 3, похідна від просто мінус 4 – 0. Отже, 2х плюс 3. Знаходимо критичні точки. Давайте перший раз запишемо все детально. Знаходимо критичні точки. Що ми для цього зробимо? Прирівняємо нашу похідну до нуля. 2х плюс 3 дорівнює 0. Таке ми вже робили в попередніх завданнях, да, в попередніх темах, в попередніх параграфах. Отже, х у нас чому дорівнює? Мінус 3 других, мінус 1,5. Позначаємо на числовому промені. Точка. Мінус 1,5 інтервали. Це ми з вами зараз будемо вже знаходити проміжки, 5 позначу, проміжки зростання, спадання та екстремуми функції. Отже, не забуваємо, що ми беремо будь-яке значення з цього діапазону спочатку, да? Наприклад, 0. Підставляємо в нашу похідну 0. 2 множимо на 0, 0 і плюс 3 значення додатнє. Підставимо з цього діапазону, наприклад, мінус 3. 2 множимо на мінус 3, мінус 6 і плюс 3 значення від'ємне. Отже, що у нас буде? Функція у нас спадає, а потім зростає. Отже, це у нас точка мінімуму.
Запишемо, що х мінімуму дорівнює мінус 1,5. Знайдемо f в цій точці. F в точці мінус 1,5 дорівнює мінус 1,5 в квадраті, підставляю в нашу функцію. Плюс 3 множу на мінус 1,5 і мінус 4. Мінус 1,5 в квадраті – це 2,25, мінус 4,5, мінус 4. Що це у нас буде? Це у нас буде, ось тут я запишу, мінус 6,25. Отже, яка це буде точка? Давайте її запишемо: мінус 1,5 і мінус 6,25. Позначимо всі ці точки на координатній площині і побудуємо графік. Переходжу на нову сторіночку і ще раз. Давайте я запишу ті точки, які ми будемо позначати. У нас була з вами точка 1, 0, мінус 4, 0. Далі, які в нас ще були точки? 0 і мінус 4. І ось ця остання точка. Так, 0, мінус 4. І остання наша точка мінус 1,5 і мінус 6,25. Зараз перевірю. Так. Отже, координатна площина. Вісь іксів, вісь абсцис, вісь ординат. Зараз це у нас F0 початок і одна клітиночка, одиничний відрізок. Отже, давайте ставити точки. Перша точка 1, 0, по х1, по y0. Ось ця точка. Далі, друга точка, зараз візьму інший колір. Друга точка мінус 4, 0, по х мінус 4, 1, 2, 3, 4. Ось ця точка. Далі 0 і мінус 4. По х 0, по y 1, 2, 3, 4. Ось ця точка. І мінус 1,5, мінус 6,25. По х мінус 1,5, це десь тут, мінус 4, мінус 5, мінус 6 і ще трошечки. Отже, десь оцю точка буде стояти.
Давайте пригадаємо, що остання точка – це у нас точка мінімуму. Тобто графік до неї опускається, а потім піднімається. Отже, як виглядає наш графік? Ну, зовсім схематично. Я зараз... Тобто наша функція ось так опускається, потім починає підніматися. Десь приблизно такий, да? Щось таке схоже у нас вийшло на параболу. Отже, якщо не встигаєте, зробіть паузу і починаємо розбирати наступну функцію. Це номер 23,5. Дослідимо першу функцію та побудуємо її графік. Трошечки швидше темп у нас буде, ми вже розібрали алгоритм, розуміємо, що будемо робити. Х куб мінус 3х. Отже, перше, область визначення функції х може бути будь-яким числом. Далі, друге, парність, непарність, f від мінус х дорівнює мінус х і все це в кубі, мінус 3 множимо на мінус х. Що це у нас буде? Дивимося. Мінус х куб плюс 3х. І тепер давайте за дужки винесемо х. В дужках у нас залишається х куб мінус 3х. Що ми бачимо? Що у нас, дивіться, якщо не буде знака мінус, ми отримаємо ту саму функцію. Отже, що це буде? F від мінус х дорівнює f мінус f від x. І у нас функція непарна. Функція непарна. Ось він наш цей мінус, да? Ось він. Далі, третє. Знайдемо точки перетину графіка функції з осями координат. Якщо у нас х дорівнює 0, f від 0, 0 в кубі, мінус 3 на 0, це буде 0. Отже, точка 0, 0. Далі, перетин з вісю y, да, у нас зараз f дорівнює 0, х в кубі мінус 3х дорівнює 0. Що це у нас буде? За дужки винесемо х, в дужках залишається х квадрат мінус 3 дорівнює 0, х у нас дорівнює 0 і х квадрат мінус 3 дорівнює 0. Х квадрат дорівнює 3, отже, х дорівнює плюс мінус корінь із 3. Які в нас будуть точки? По х 0, по f 0. Далі по х корінь із 3 і 0, і мінус корінь із 3 і 0.
Наступне, знайдемо похідну функції та її критичні точки. Отже, я зараз ще раз повторю собі функцію. F від x дорівнює x куб мінус 3х, похідна f' від x, 3х квадрат мінус 3. Прирівняємо похідну до нуля. F' від x дорівнює 0. 3х квадрат мінус 3 дорівнює 0. За дужки винесемо 3, у нас залишається х квадрат мінус 1 дорівнює 0. Пригадуємо, що це у нас формула скороченого множення, різниця квадратів, і х плюс 1 дорівнює 0. Отже, х дорівнює 1 і х дорівнює мінус 1. Це вже у нас п'яте. Дві точки у нас. Мінус 1 і 1 проміжки. Так, беремо, наприклад, точку 2. Підставляємо в похідну, нагадую. 2. 3 множимо на 4 і мінус 3. Додатнє значення. Візьмемо 0. 3 на 0 і мінус 3 від'ємне значення. І візьмемо мінус 2. Мінус 2 в квадраті – це 4, 3 на 4 – 12 і мінус 3 значення додатнє. Отже, що це буде? Функція зростає до точки мінус 1, потім спадає і потім знову в точці 1 починає зростати. Отже, що ми розуміємо? Дивіться, що у нас х максимум мінус 1, а х мінімум одиничка. І подивимося значення f максимум і f мінімум. F максимум, що це у нас буде? Підставляємо в нашу функцію, да, мінус 1. Мінус 1 в кубі – це мінус 1, мінус 3 на мінус 1 – це буде плюс 3. Отже, буде у нас мінус 1 плюс 3 – це буде 2. Точка буде мінус 1, 2. І мінімум, одиничку підставляємо, 1 в кубі 1 і мінус 3 мінус 2. Отже, буде точка по х 1, по f мінус 2. Ці точки теж враховуємо при побудові графіка. Далі. Складемо таблицю, в якій зазначимо проміжки зростання, проміжки спадання, а також критичні точки. <coughs> Зараз я візьму наступний слайд, да? І почнемо. Отже, таблиця.
Так, значення х. Далі значення функції, похідної і просто функції, будемо розуміти, як вона там себе веде, і висновок зробимо. Так, ну а тут зараз почнемо заповнювати. Отже, перше, ви можете поки що таблицю не заповнити, подивіться, я її допишу, а потім почнете заповнювати, щоб ви розуміли, скільки вам треба рядочків. Отже, х, далі похідна, просто функція і висновок. Так, що ми знаємо? Що у нас інтервали, які будуть, давайте пригадаємо, ось вони. Від мінус нескінченності до мінус 1, потім дослідимо точку 1, потім дослідимо інтервал від мінус 1 до 1, потім точку 1 дослідимо і інтервал від 1 до плюс нескінченності. Отже, інтервал від мінус нескінченності до 1. Далі ми проговорили, що точка мінус 1. Потім йшов інтервал від мінус 1 до 1. Потім сама точка 1 і інтервал від точки 1 до плюс нескінченності. Отже, ось така у нас буде таблиця. І зараз почнемо розбирати. Отже, похідна в цій точці, яка у нас додатня, вона у нас існує. Похідна в точці мінус 1. Повертаємося. Дивимося, похідна в точці мінус 1 у нас дорівнює 0. Да? Ми прирівнювали до 0. Отже, позначимо, що похідна 0 дорівнює. Похідна на діапазоні від мінус 1 до 1 не існує. Похідна в точці 1. Це теж у нас була критична точка. Похідна дорівнює 0. І похідна від 1 до плюс нескінченності, вона існує. Поставили плюсик. Далі. Що у нас робить функція? На ось цьому інтервалі, знову ж таки, підглядаємо сюди, що вона робить функція. Дивіться, вона до мінус одинички піднімається, потім спадає і на одинички знову піднімається. Отже, на цьому інтервалі у нас піднімається. В точці мінус 1 вона у нас має конкретне значення. Ось воно, в точці мінус 1 функція має значення 2. Далі, на інтервалі від мінус 1 до 1 вона у нас спадає.
В точці 1 вона теж має конкретне значення, ось воно, мінус 2. І на інтервалі, подивіться, від 1 до плюс нескінченності, ось цей інтервал, функція зростає. Отже, що ми можемо зробити висновок? Що вона у нас на цьому інтервалі буде зростати, зростає. Далі це у нас наступна максимальна точка. Тут функція у нас спадає. Мінус 2 – це мінімальна точка. І потім знову функція зростає. Так, ну і давайте побудуємо графік. Давайте спробуємо зробити ось тут, щоб мені просто було видно всі точки. Ну, якщо не влізе, тоді або щось витримо, або будемо переходити на наступну сторіночку. Отже, x, f, 0 і одиничка, одиничний відрізок. І наші точки. Давайте їх пригадаємо, які ми там хотіли точки позначати. Так, 0, 0, корінь із 3, 0, 0, 0, перша точка. Так, візьму інший колір. Корінь із 3 – це десь 1,7 і 0, 1,7 по y 0. Далі була точка мінус корінь із 3 0, отже, мінус 1,7, ось ця точка. Так, і що там у нас ще було? Мінус 1 і 2 – це максимальна точка. Мінус 1 по х і 2 по y. Це максимальна точка. Мінімальна у нас точка 1 і мінус 2. По х 1, по y мінус 2. Це наша точка мінімум. Отже, давайте починаємо поєднувати. Ось так наш графік. Потім від одинички він у нас, дивіться, починає зростати. Отже, він йде вгору. Так, а на цьому проміжку він у нас спадає. Графік наш. Ось так приблизно виглядає наш графік. Ваше домашнє завдання – це номер 23.6, тільки перше. Дослідіть цю функцію і спробуйте самостійно побудувати її графік. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!